Європа просто так грошей не дає. До Львова з ревізією приїхала ціла делегація Зеленого банку «НЕФКО». Мета проста – подивитися, як місто порається із проєктами, які фінансує ЄС, а вони допомагають реалізувати. Йдеться одразу про два задуми, на які виділили 19,5 мільйонів євро. Це будівництво житла для біженців, які проходять реабілітацію у Львові після поранення, та модернізацію наших очисних споруд.
Наша організація давно співпрацює з Україною вже 14 років. Ми реалізували тут багато проєктів, пов'язаних з будівництвом та очищенням стічних вод. Зараз нашим завданням є реалізація екологічних проєктів, а також допомога українцям, які потерпіли від війни. Ми хочемо, аби ваша країна розвивалася.
В них величезний досвід реалізації найскладніших проєктів як в Європі, так і в світі. Власне, їхній цей досвід, який пов'язаний з екологічністю, з використанням сучасних енергоефективних технологій, нам допомагає в цьому проєкті досягнути високої енергоефективності цього будинку. І навіть в разі відключення світла, що в принципі зараз буде траплятися частіше, цей будинок зможе сам себе забезпечувати електроенергією.
Основна фішка НЕФКО – це екологічність, і до цього питання тут ставляться вкрай серйозно. Тож об'єкти у Львові делегація оглядала дуже прискіпливо і, що приємно, залишилася темпами та якістю роботи неабияк задоволеною. Попри війну, місту вдалося практично повністю звести перший з 8 будинків для біженців.
Тут зараз закінчуються вже фасадні роботи, власне, по першому будинку, який ми почали будувати в грудні минулого року. А також стартували по факту будівництво наступних будинків. Під два будинки ми вже заливаємо фундаментну підготовку, і третій, я думаю, що почнемо на наступний тиждень вже також. Та всередині в першому будинку тривають оздоблювальні роботи, встановлюється сантехніка, електрика розводиться, в тому числі розетки.
Дуже позитивні враження від того, як міська адміністрація порається з будівництвом. Мені приємно бачити тут на місці такий серйозний прогрес в роботі. Львів виконав свою обіцянку, що перші вимушені переселенці зможуть оселитися у цих помешканнях вже до кінця цього року.
Ревізори дійсно залишилися під враженням від реалізації проєктів, тому вирішили, що допоможе ще й з відновленням школи, яку знищили ворожі обстріли. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.